Зараз будемо молитись, ці молитви на оздоровлення. Віруй! Віруй, що Господь може зцілити, віруй, що Він є тут між нами, віруй, що Він на твоїй стороні, на твоїй, не проти тебе Він тут, а Він, власне, за тебе. Він той, який хоче тобі допомогти. Віруй в це. Бо як не віруєш, ну не знаю, що тобі робити. То й не побачиш, напевно. Віруй, віруй, віруй. Також запрошую вас бути відкритим, тому що Господь зціляє по-різному, і це не обов'язково, що зараз раз і все зцілилось. Хоча і так може бути. Не, зовсім не заперечуємо дії Бога. Ти можеш зцілитись на цих, на цих молитвах, а можеш зцілитись на літургії, а можеш зцілитись на сповіді, а можеш зцілитися приватно, як вдома молишся, а може ще з кимось, а може це все в комплексі. Також по-різному Господь діє. Він може зцілювати і через молитву, але й також через лікарів. І то не треба забувати. Наш Господь зціляє так, як Він хоче, в той спосіб, який Він хоче. А ви скажете, а що тоді від мене? А від мене, як дитина, просити Його. Як дитина з довірою до тата, доброго тата, просити його: тату, приходжу до тебе, маю перше, друге, третє, четверте. Прошу тебе за п'яте, шосте, сьоме. Прошу тебе, тату. І він знає, що, коли, як зробити. Тому молимось за себе, також можемо молитись за, за близьких, і також молимось за наших поранених, військових, цивільних, і за нашу Україну. Також зцілити, і зцілити не тільки, не тільки тіло зцілити, а й серце треба зцілювати нашої України. Серце, мислення, ментальність треба зцілювати. Все, все треба по факту зцілювати. Все, щоб ми до Бога всі навертались, приходили. І це треба. Тому і за це також молимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімося. Господи Ісусе, я молюсь за свою душу. У ній відображені всі наслідки гріха. Через це я часто почуваюся знервованим, роздратованим, неспокійним, мстивим. Погані звички пустили коріння в моїй душі. Там залишились знаки від ран, через що мені важко любити свого ближнього. Через різні переживання, які я мав у житті, я став дуже недовірливим. О Господи, очисти мою, Підсвідомість, увійди глибоко в неї своїм світлом, щоб темрява не поглинула її. Силою своєї благодаті торкнись глибин моєї душі, яка є в'язнем матеріальних речей, і звідки походять мої страхи. Очисти мене так, щоб мій дух міг ще більше відкритись на Тебе. Зціли мене від браку довіри до Тебе і Твого Слова. Я прошу, Господи Ісусе, щоб Ти зцілив усе моє занепокоєння і травми, які виникли через мої невдачі та нездійснені плани. Очисти мене від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся моїми ранами у центрі, у центрі мого розуму. Силою Твого імені і через Твоє Слово я залишаю зараз мудрування і зарозумілість, які опираються пізнанню Бога, і підпорядковую кожну думку Твоєї волі. Я прошу Тебе, щоб моя душа була оновлена силою Твого Святого Духа і Твого Слова, щоб тільки правдиве, чесне, справедливе, чисте, любе, шанобливе, гідне хвали могло наповнювати мої думки. Нехай мир Божий, який набагато більший, ніж я можу зрозуміти, тримає моє серце і душу в Христі Ісусі. Зараз я молюсь за тих осіб, які духовно хворі і мають багато проблем. Полегши їхні тягари і зціли їхні рани, які походять від їхніх духовних слабкостей. Захисти тих дітей і молодих людей, які отримали цей сумний спадок. Звільни їх від депресій, страхів, неврозів і всякої психологічної проблеми. Зціли також тих, які стали психологічно хворими через невдачі в сім'ї, у школі чи на роботі. Відведи від них будь-яку думку про самогубство і звільни їх від будь-якої думки, яка їх сковує. Ісусе, будь єдиним Господом нашої душі. Своєю дорогоцінною кров'ю звільни людей, що практикують окультизм і чародійство, наслідки яких ведуть до духовної темряви і смерті. Віднови мир і спокій у цих душах. Молись за нас, о Діво Марія, Мати Божа, в ім'я Ісуса. Амінь. Господеві помолімося. Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи душі, спасати і тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм, і підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу. Від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від всяких інших недуг. Нехай прославиться в них Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілились, своєю смертю ти смерть переміг, і тим, що в гробах життя дарував, бо й Лазаря з мертвих воскресив. Помилуй слуг Твоїх, як колись ти відвідав тещу Петрову, і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий, довготерпеливий Господи, прощаючи зло людям, глянь і на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни від страху і позбав від гарячки, і від прикрих годин протягом дня, і від біса полуденного нічного, і хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх, очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги і всякого гріха. Ти, бо єси істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славі даємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе. Той, хто живе і царює на віки вічні. Амінь. Я маю так на серці. Давайте зараз оцю коротку молитву, яку ми помолилися, прошу, щоб ми всі зараз на голос її помолилися. Тільки будемо тут замінити не біля тебе, а біля мене. Я говорю, ви за мною повторюєте. Хай Господь Ісус
Хай Господь Ісус буде біля мене, щоб захищати мене, в мені, щоб берегти мене, переді мною, щоб вести мене, позаду мене, щоб підтримати мене, наді мною,
буде біля мене, щоб захищати мене, в мені, щоб берегти мене, переді мною, щоб вести мене, позаду мене, щоб підтримати мене, наді мною, щоб благословити мене.
щоб благословити мене.
Той, хто живе і царює на віки вічні.
Той, хто живе і царює
Амінь. Господеві помолімся. Ти, Господи, той, який насичує наше серце, Ти той, який в повноті можеш дати все те, що ми потребуємо, і матеріальне, і духовне. Господи, сьогодні ми приходимо до Тебе і складаємо свою краплю в морі, складаємо цих п'ять хлібів. Ми даємо Тобі своє серце і свої прохання. Господи, просимо Тебе, прийди своїм Духом Святим і зціли наш розум, нашу душу і тіло, наші думки, почуття, емоції, наші рішення всіх нас, наші сім'ї і нашу Україну, Боже. Нехай благословить і зцілить усіх нас наш Господь, Отець, Син і Святий Дух, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Зараз запрошую, так як і зазвичай, підходити кожного по черзі, і я конкретно за кожного ще помолюсь і благословлю. А ми ще пісню заспіваємо.